Вітаю вас на каналі ASUS Україна. Мене звуть Сергій Шихайлов, і сьогодні я розповім вам про ZenBook Pro чотирнадцять Duo OLED. Поїхали! Почнемо з зовнішності. Перед нами найсучасніший і в той же час той самий упізнаваний дизайн від ASUS. Фірмові концентричні кола з верхньої кришки нікуди не зникли, хоч і стали не такими виразними. Шасі в гаджеті металеве, що придає конструкції агрегату необхідної йому міцності. Головною фішкою ноуту, без усяких сумнівів, можна назвати його другий екран, про котрий ми поговоримо трішечки згодом, але технічна сторона реалізації його рухливості, як на мене, також заслуговує на увагу. Так от, тут задіяно механізм зворотніх петель, котрі підіймають другий екран ноуту синхронно з тим, як ви відкриваєте кришку ноутбуку. Сам дисплей фіксується більш ніж просто упевнено. Завдяки своєму другому екрану виглядає ZenBook Pro чотирнадцять Duo OLED футуристично і якось по-новому, кидаючи тінь своєї яскравої постаті на класичні ноути. Тим не менш, незважаючи на футуризм продукту, розробники цієї моделі вирішили не обділяти користувача в переліку доступних портів для підключення периферії. І так, на правому ребрі тут живуть два порти Thunderbolt чотири, а також ю ес бі три два Type-A другого покоління. Зліва тільки комбінований аудіоджек. З тилу розташувались ейч ді ем ай два один, microSD Card Reader Express сім один, а також порт для підключення зарядки. Клавіатура, як встигли помітити деякі із вас, тут зміщена до нижньої грані. Тим не менш, до роботи з нею звикаєш відносно швидко, як і до бокового тачпеду. Підсвітка є, хід клавіш помітний. Із числа того, що не зустрінеш в пересічному ноуті, відмічу дві клавіші. Перша дозволяє в один клік перекинути активне вікно програм з одного екрану на інший, а друга так само просто дозволяє додатковий екран вмикати або ж вимикати. Думаю, це пригодиться в цілях економії заряду А К Б. Раз тему дисплею знову зачепили, то давайте все ж таки поговоримо про нього, а точніше про них. Спочатку головний дисплей, діагональ чотирнадцять і п'ять дюймів, роздільна здатність дві тисячі вісімсот вісімдесят на тисячу вісімсот пікселів, співвідношення сторін шістнадцять до десяти, тип матриці OLED, частота розгортки сто двадцять герц. стовідсоткове покриття простору ді сі ай пі три, пікова яскравість п'ятсот п'ятдесят ніт. Дивитись тут фільми, грати чи просто працювати з текстом – суцільне задоволення. Глибина кольорів, а особливо чорного, точно залишиться в вашому серці надовго, і після цієї панелі вам більше не захочеться дивитись на класичні рідкокристалічні дисплеї, вони видаватимуться вам вигорівшими і тьмяними. Сенсорна сітка присутня, як і в додатковому екрані, працює максимально адекватно. Ну і гріх не згадати про сертифікати Display ейч ді ар True Black п'ятсот, Pantone Validated та TÜV Rheinland, що засвідчують правильність виводу кольорів на цьому дисплеї. Думаю, для тих, хто часто займається обробкою кольору, це має значення. Тепер нижній дисплей, діагональ дванадцять і сім дюйма, роздільна здатність дві тисячі вісімсот вісімдесят на вісімсот шістдесят чотири точки, розгортка також сто двадцять герц і пікова яскравість також п'ятсот ніт, сто відсотків покриття простору D C I P три туди ж. Пересічний глядач подумає, якщо з головним екраном все плюс-мінус зрозуміло, то для чого ж в ноуті додатковий дисплей? Відповідаю. Окрім того, що це зручний інструмент для роботи з купою вікон, тут ще є й інша сторона медалі, адже додатковий екран можна використовувати як панель інструментів, приклад, стрім на YouTube. Всі необхідні налаштування трансляції виводяться на один екран, а чат на інший. Робота в Photoshop, основне полотно на великому екрані, а всі тригери, перемикачі чи діаграми на іншому. Окрім того, хлопці з ASUS заморочились і створили додаткові софтові інструменти для тих, хто створює контент Pro Art Creator Hub. Він тісно інтегрований з продуктами від Adobe. Сподіваюсь, що в майбутньому перелік програм, що працюють з цим інструментарієм, буде зростати. Ну а що цьому ноуту треба для того, аби творці контенту ніяк не обмежували своїх творчих поривів? Вірно, м'ясисте залізо. І саме таке тут і встановлено. Серце гаджету — найсвіжіший і найпотужніший камінь від Intel Core i дев'ять дванадцять дев'ятсот H, вісім енергоефективних ядер плюс шість високопродуктивних, кеш двадцять чотири мегабайта. Максимальна робоча частота на великому ядрі п'ять гігагерц. За графіку відповідає Nvidia GeForce R T X тридцять п'ятдесят Ti з чотирма гігабайтами відеопам'яті G D D R шість. Накопичувач представлено N V M E M два S S D на два терабайта, що підключений по шині P C I Express чотири нуль. Машина працює супер швидко, воно й не дивно, усе таки на борту комп'ютера встановлено найпотужніший чіп від Intel. Відеомонтаж, робота з фото, великими масивами даних, багатозадачність – це все йому дається на easy. Єдине місце, де не все супер гладко – сучасні вимогливі ігри. Насправді воно і не дивно, адже перед нами не ігрова станція, а робоча машина, котра, нагадаю ще раз, покликана стати надійним інструментом для креєйторів. Проте світ сучасного геймінгу тут не те, щоб зовсім недоступний. Єдине питання, чи влаштують вас середні або ж середньовисокі налаштування в сучасних ігрових хітах. Особисто я грав із задоволенням, і F P S адекватний, і картинка милує око, а завдяки підтримці Dual Band Wi-Fi шість E геймери також зможуть кайфонути і від мінімальних показників затримки під час ігрового процесу. До речі, про інструменти для креєйторів. В комплекті з ноутом поставляється ось така чудова річ. Перед вами Asus Pen два нуль. Так, ви вірно розумієте, це стилус, котрий в змозі доповнити функціонал ноутбуку. Від нього у захваті будуть ті, хто хотів би малювати на ноутбуці, працювати з таблицями та використовувати інші переваги сенсорної роботи з пристроєм. Аксесуар має чотири різних змінних стрижні, розуміє до чотирьох тисяч дев'яноста Градацій сили натиску, працює через Bluetooth і заряджається по Type-C порту. Ось таким вийшов ZenBook Pro чотирнадцять Duo OLED. В коментарях під цим відео обов'язково пишіть, що ви думаєте про цей неймовірний гаджет. На цьому у мене все. Не забувайте тицяти вподобайку і підписуватись на цей канал. З вами був Сергій Шихайлов, спеціально для каналу ASUS Україна. До нових зустрічей!